Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Розділ шостий. Пошук. Ти запитуєш себе, як, мабуть, і кожен із нас, хто я, де я, куди я йду? Процес просвітлення зазвичай йде повільно, але наші пошуки завжди закінчуються відкриттями. Білл Вілсон. Лист тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Прорив. Вузька духовна стежка, якою я йшов, була для мене джерелом нескінченних розчарувань. Три кроки вперед, два назад, а іноді й чотири назад. Все написано у великій книзі, в АА дорослішає та іншій літературі АА спочатку постійно дратувало мене. Зрештою, брошура «Алкоголізм хвороба» змусила мене прочитати книгу Вільяма Джеймса «Різноманітність релігійного досвіду». Білл Вілсон відзначав виключно важливу роль цієї книги у його житті. Ну а, а мені вже, напевно, варто хоча б познайомитись з нею. Просто спробуй впоратися з нею, порадив мені друг по АА. У міру того, як я читав цю книгу, пропускаючи незрозумілі місця, а таких при першому читанні було безліч, мені здавалося, що я починаю вловлювати моє особисте розуміння мого особистого Бога. Я бачив нарешті реальну можливість того, що зможу дізнатися про різницю між духовним і релігійним життям. Завдяки цьому я почав розуміти духовні основи АА і слідувати їм. Я почав розмовляти з людьми, які працюють за програмою і називають себе агностиками. Мені було цікаво і корисно дізнатися їхню думку саме в особистих розмовах. Схоже, що агностики в АА, принаймні ті, з якими я розмовляв, висловлюючись із цих проблем навіть на закритих зібраннях, відчувають, що їхня щирість та ідеї часто розуміють неправильно. Для мене було дуже корисним також відвідування духовних притулків для алкоголіків. Дивно, але коли я почав про все це думати, мені важко було у собі уявити, що в мене є чи може бути особистий Бог. Тепер, через п'ять з половиною років, я вірю, що це мій Бог чи вища сила справді люблять мене.
Для нього я закінчений і повний світ. Він любить мене так, ніби я єдина людина на землі чи у всесвіті. У мене більше немає потреби демонструвати всім свою значущість, заявляючи «я люблю Бога», тому що я настільки тепер знаю себе, що бачу, наскільки я змінююся. Я вже не застигла особистість. Єдино важливою для мене є віра в те, що Бог любить мене. Тінек, Нью-Джерсі.